А ну, поясніть ну ще раз.
Дивіться. Я поясню ще раз. Оце моє свідоцтво про народження.
Так.
Національність стоїть українець мого тата, національність мами теж українка.
Так.
Але з цього документа, я як юрист поясню, тут немає доказів, що це є, ну, це є докази, що я являюсь теж національність.
Українцем.
Да, але мені треба мати окремий документ, де сказано, що я українець. Це документ свідоцтво про народження моєї дитини. От я беру, написано «Моє дитя Роман». А не національність стоїть проти мене, стоїть прочерк, бачите?
Ну, вони вже ніде не пишуть то.
Ну а для чого це вони не роблять? Знаєте для чого?
Ні.
А я вам розказував, що всіх національностей, тобто, в кого є національність, єврей, грузин, росіянин, приїжджає сюди, він стає народом українським. Якщо в мене немає національності, тоді я не являюсь народом українським, тому що має бути дві речі – громадянство і національність.
Ми хоч мене не фотографіруйте.
Так а чому тоді нам не в паспортах ніде не пишуть, що ми...
Для того, щоб ми не мали право на нашу землю. І все.
Добре діло.
Це спеціально. А оця людина, що вас знімає, Володя Горуна, він пішов в паспортний стіл наш колишній, називається міграційна служба, і йому поставили,
Так. Так. В адміністрацію тепер там.
ні,
Ні, ні, ні.
Ні.
на Словацького 3. І йому поставили в паспорт національність
Знаю, не знаю.
Не поставили, а я поставив вимогу, щоб мені поставили.
українець. Поставив вимогу. І я вважаю, що це він правильно зробив. В нього вже є документ.
То чому це не сказати по телебаченню, щоб всі знали?
Ну ми це говоримо.
Ну, їхня мета вас затуркати і зазомбувати з телевізорних екранів, понімаєте чи ні? З вас дурнів поробити.
Добре, ну а Зеленський, ми на нього великі покладаємо надії.
Ви знову молитесь на якогось Бога, поки у вас до ваших мозгів не дійде до кожного, що ви є українець і що ви повинні самі за себе боротися, за своє життя, за свої пенсії, за свої ці, і з них вимагати, то тоді буде, а не надіятися на якогось царя Бога.
Я підтримую повністю.
А він нічого той Зеленський не зробить.
Розумієте чи ні?
Я вам скажу чесно.
Справа
Знаєте, не заговарюйте.
в тому, що, можливо, ми ще не знаємо, які кроки в нього далі буде, ми не знаємо. Я не кажу, що там вірить, не вірить. Справді, треба самому брати і щось робити. Це справді. Але, можливо, Зеленський це прийме до уваги, бо ми йому направили листа, що це неправильно все.
Дуже правильно. Так.
І в нас є приготовлена заява, я вам зараз покажу її.
Дуже правильно. То як ви нам предлагаєте боротися за те, щоб ми були українці?
Он дивіться. Як ставите, вимагаєтесь, берете свій паспорт і ставите в ньому національність.
Так, беру.
Все.
Вибачте, от національність це приписка?
Ниже.
Ні, а чому?
Ниже.
Я бачу.
Ниже.
Ну, я розумію, дайте.
Ниже. Це мій паспорт. А нащо вам читати мій паспорт?
Я хочу вам показати, де треба писати національність.
Ні, вони ви.
Ні, треба, от тут треба писати.
Дивіться.
Де поставлено, там і треба.
Дивіться, бачите рішення суду, бачите?
От тут треба поставити.
Бачите? Я вам даю рішення суду.
Особливі відмітки.
Минуточку, національність українець.
Бачите, отут от в рішенні суду написано, дивіться, зобов'язати начальника районного відділу Державної міграційної служби внести в графу на сторінки 7, 8, національність українець.
Понятно? Особливі відмітки.
Особливі відмітки, бачите? Оце рішення суду, я вам можу його подарити, бо є
Це рішення суду.
Дякую.
зразкова справа. А це форма заяви, яку я розробив на Словацького 3. От сюди от можна прийти, здати свою заяву від свого імені, взяти, прикласти заяву. Так? Треба ще своє свідоцтво про народження, сюди прикласти копію, поставити підпис, їм здати і сказати, ви мені маєте внести в мій паспорт печатку.
Так. Що я українка.
Так, національність.
Так. Це ваше волевиявлення. Бо якщо у вас нема волевиявлення, то ви фіз-особа, ви ніхто, і звати вас ніяк. Знаєте,
Аж страшно звучить.
А тепер дивіться.
бо дивіться, скажіть, є який вірш Тичини, пам'ятаєте такий?
Ні.
Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була, яка біда, яка чума мене косила, а сила знову розцвіла, щоб жить, ні в кого права не спитаюсь. Щоб жить, я всі кайдани розвіру, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
То треба цього сюди напечатати, щоб всі бачили це.
Ну, то ж ми ж це і
Я хочу вам додати.
Ну і Шевченко ж теж писав же про
поширюємо.
Тепер дивіться, от
народність.
Ну.
Так.
Володя зробив собі в паспорті оцю печатку і запис.
Так. Так.
Тепер ви собі зробите, ваші діти можуть копію зняти з вашого паспорту і вже мають доказ, що і вони мають національність.
Да, зроблю. Що вони українці?
А якщо ви цього не зробите, то переривається зв'язок між вами, дітьми, і ваші діти вже не докажуть, що вони українці.
І дітьми. Це щось таке страшне.
Ну так що ви не бачите, що олігархи крадуть все, розкрадається, вирубується ліс, все нафту, все нас долги втягують.
Продали, да, продали землю.
І що ви думаєте, це такі прості люди, як ви це робите? Чи, можливо, оті, що до верхівки дорвалися?
Да, до верхівки добираються.
Розумієте, що вас простий народ обманюють, а ви вірите комусь.
Верим, верим.
Я чомусь подумала, що Зеленський
А це... Хай це вже теж буде. Це я вам розказував, це я описав. Це я описав.
Ну, така от у нас тут дискусія.
так піду національність утверждати.